Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Студенти Стенфорда просять про допомогу. Вони кажуть, що китайська влада організувала в університеті шпигунську мережу і використовує її, щоб переслідувати університетську спільноту та викрадати інтелектуальну власність. Ми з'ясували, що всі ці університети отримують гроші з Китаю, а Китай намагається впливати і красти.
Money from China. So China trying to influence or steal, and they are the biggest theft and hacking for our computers and everything.
Це найбільше викрадення, злом наших комп'ютерів і всього іншого. Вашингтон і Пекін активізували перегони за рідкісноземельними металами. Американська гірничодобувна компанія укладає угоду з Саудівською Аравією, тоді як Пекін прагне посилити контроль над усім ланцюжком постачань. Голова Космічних сил США попереджає про загрози в космосі з боку Китаю і Росії. Студенти Стенфорда кажуть про загрози, які йдуть від головного противника Вашингтона – комуністичного Китаю. Власна газета університету Стенфорд Рев'ю заявляє, що ка пе ка впровадила в кампус шпигунів, яким доручила вербувати студентів і красти інтелектуальну власність. Газета опитала більш як десять осіб від професорів, студентів і викладачів до експертів з питань Китаю, які спеціалізуються на шпигунстві.
The paper said it interviewed over a dozen individuals, ranging from professors, students, and faculty members to China experts specializing in espionage.
Через рік розслідування газета дійшла висновку, що китайська компартія організовує в Стенфорді широкомасштабну мережу збирання розвідданих.
After nearly a year of investigating, the paper has drawn a conclusion that Chinese Communist Party is orchestrating what it described as a widespread intelligence gathering network at Stanford.
Водночас вона використовує нетипові методи.
And the strategies the C C P's campaign is using are unconventional.
По-перше, залучає маси. Так, у звіті йдеться про те, що китайські шпигуни через те, що вони обмежені у своїх можливостях, доручають збирати розвіддані цивільним особам, які висловлюють підтримку Компартії Китаю.
First, a crowdsourced approach. The report says Chinese spies would task civilians who are sympathetic to the regime with collecting intelligence, going beyond the reach of traditional spies.
Також у документі йдеться про те, що Компартія збирає багато інформації від дослідницьких проєктів і лабораторних робіт до програмного забезпечення і методологій.
The report also found the C C P is collecting a broad range of information, including details on everything from the school's research projects and lab workflows to software and methodology.
Експерти Стенфорда стверджують, що це робиться для того, щоб непомітно заволодіти ноу-хау, які лежать в основі американських інновацій.
Stanford experts say that's to, quote, quietly extract the know-how behind American innovation. The Chinese embassy in Washington denied the allegations.
Китайське посольство в Вашингтоні відкинуло ці звинувачення.
Michelle Steel is a former congresswoman from California. In a recent interview with Fox News, she said,
Мішель Стіл, колишній конгресмен від Каліфорнії, в недавньому інтерв'ю телеканалу Fox News сказала: університети не змогли самостійно з'ясувати, що саме в них вкрали.
Uh, universities failed to find out that what they stolen. So they have to train, they have to work with not just Department of Education, they have to report to the Department of Defense.
Тому вони мають співпрацювати не тільки з Міністерством освіти, вони мають звітувати перед Міністерством оборони. Ми з'ясували, що всі ці університети отримують гроші з Китаю, а Китай намагається впливати і красти.
We found out that all these universities getting money from China. So China try to influence or steal, and they are the biggest theft and hacking for our computers and everything.
Це найбільше викрадення, злом наших комп'ютерів і всього іншого. Улітку стався реальний інцидент у кампусі Стенфорда.
Here's a real incident that happened on Stanford's campus this summer.
Зі студенткою, яка вивчає Китай у соцмережі, зв'язався китаєць, який видав себе за студента Стенфорда.
The student doing sensitive research on China, Charles Chen, approached Anna on social media, posing as a Stanford student.
Він почав умовляти її відвідати Пекін і запропонував оплатити її витрати.
Soon, Chen started encouraging Anna to visit
Він також намагався переконати її використовувати WeChat, застосунок, який контролює ка пе ка.
And offered to cover her expenses. He also tried to pressure her to use WeChat, a chat app monitored by the Chinese regime.
Пізніше китаєць заволодів особистими даними студентки, які вона сама йому не розкривала.
On top of that, Chen also obtained personal details about Anna that she never disclosed to him herself.
Тоді вона звернулася по допомогу до експертів з питань Китаю.
That's when Anna turned to experts familiar with C C P espionage for help.
Ті повідомили, що це наймовірніше китайський шпигун.
They told Anna that Chen is very likely a Chinese spy and that this wasn't his first rodeo.
Протягом багатьох років цей агент ка пе ка під різними фальшивими іменами використовував такі хитрощі, щоб вербувати студентів Стенфорда.
For years, this C C P agent has approached multiple students at Stanford with similar tricks under different fake identities.
Його основними цілями були студентки, які вивчають Китай.
His targets mainly female students studying China.
Керівництво Стенфорда почало розслідування і звернулося по допомогу до федеральних правоохоронних органів.
In response to the investigation, Stanford authorities launched an investigation. The issue is not that simple.
Газета «Вишу» повідомляє, що більшість опитаних згодні говорити тільки на умовах анонімності, побоюючись помсти з боку ка пе ка та університетської спільноти.
The paper said most interviewees would only speak under the condition of anonymity out of fear of retaliation from both the C C P and Stanford's own community.
Китай посилює транснаціональні репресії проти своїх критиків за кордоном.
China has been ramping up its transnational suppression against its critics overseas.
За повідомленнями, Стенфорд отримав від китайської влади шістдесят чотири мільйони доларів фінансування.
What's more, some point to sixty-four million dollars in funding Stanford received from the Chinese regime.
Свідки кажуть, що їх можуть звинуватити в расизмі, якщо вони назвуть китайців підозрілими.
Other witnesses say they're worried about being labeled racist if they were to call out suspicious Chinese individuals.
Розслідування почалося через місяць після того, як спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю надіслав лист ректору Стенфорда.
The investigation came out a month after the House Select Committee on the C C P sent a letter to Stanford's president.
У ньому містилося питання про загрози з боку Китаю, пов'язані з секретними дослідженнями.
It had inquired about the threats posed by China as related to the school's sensitive research.
Університет поки не дав конкретної відповіді.
The school has not yet provided a concrete answer.
США і Китай борються за ринок рідкісноземельних елементів. Ці метали вкрай важливі для створення систем озброєнь, акумуляторів та інших високотехнологічних пристроїв. Так, американська компанія з виробництва рідкісноземельних елементів ем пі Materials підписала договір з гірничодобувною компанією в Саудівській Аравії. А Китай оголосив про посилення контролю над усім ланцюжком постачань стратегічних матеріалів від видобутку і перероблення до експорту.
The news comes as China announced it would tighten control on the entire strategic material supply chain, from mining and processing to exports. On the China side, Chinese rare earth giant Shenghe announced it would acquire Australia-based company Peak Rare Earths.
Китайський рідкісноземельний гігант Шеньчжен заявив про придбання австралійської компанії Peak Rare Earths.
Back to the U S, M P Materials operates the only rare earth mine in the U S, but it's been relying on China to refine its ore.
Водночас компанія ем пі Materials управляє єдиною шахтою з видобутку рідкісноземельних металів у США, але для перероблення руду відправляли до Китаю.
The company halted its rare earth shipments to China given the U S China trade standoff. It's been relying on China to refine its ore.
Тепер же у зв'язку з торгівельним протистоянням між Пекіном і Вашингтоном компанія призупинила постачання руди до ка ен ер.
The company halted its rare earth shipments to China given the U S China trade standoff. Zooming out, rare earths are needed to produce the majority of high-tech devices and weapons, including the F thirty-five fighter jet and the Tomahawk missile.
Рідкісноземельні елементи необхідні для виробництва більшості високотехнологічних пристроїв і зброї, зокрема винищувачів еф тридцять п'ять і ракет «Томагавк».
China almost completely controls rare earth worldwide.
Китай контролює сімдесят відсотків глобальних ланцюжків постачання рідкісноземельних металів.
It controls seventy percent of the global rare earth supply chain.
Він також виробляє понад дев'яносто відсотків рідкісноземельних магнітів, які використовують у ракетах для підвищення їхньої точності і в танках для орієнтування на полі бою.
It also makes over ninety percent of a type of rare earth magnet, one that helps guide missiles to their targets and tanks to navigate the battlefield.
Ця проблема, видно, входить до списку пріоритетів президента Трампа.
The problem appears to be on President Trump's to-do list. The M P Materials deal comes on the heels of his state visit to Saudi Arabia.
Компанія ем пі Materials уклала договір після його державного візиту до Саудівської Аравії.
In April, he gave Commerce Secretary Howard Lutnick one hundred eighty days to suggest how the federal government can help develop a domestic rare earth supply chain.
У квітні президент доручив міністру торгівлі Говарду Лютніку протягом ста вісімдесяти днів розробити пропозицію щодо створення внутрішнього ланцюжка постачання рідкісноземельних металів.
Two weeks ago, Trump also ordered the U S to step up deep-sea mining.
Два тижні тому Трамп розпорядився активізувати глибоководний видобуток.
The ocean floor is home to a treasure trove of critical minerals, including rare earth elements.
Океанічне дно – це скарбниця Мінералів, зокрема й рідкісноземельних елементів.
Trump noted that the U S faces unprecedented challenges in securing critical mineral supplies outside the control of foreign adversaries.
Трамп зазначив, що США стикаються з безпрецедентними проблемами у постачанні критично важливих мінералів, які контролюють іноземні супротивники.
Faces unprecedented challenges in securing critical mineral supplies outside the control of foreign adversaries.
За його словами, накопичення запасів корисних копалин для оборони життєво важливо для безпеки США.
He says stockpiling minerals for defense is vital for U S security.
Голова Космічних сил США генерал Ченс Зальцман попереджає, що Китай і Росія становлять серйозну загрозу для американської космічної оборони, особливо так звана китайська мережа смерті.
The P R C uh, has developed what we've kind of, you know, tongue-in-cheek called a kill web.
К Н Р розробила те, що ми жартома назвали мережею смерті. Це сотні супутників, які утворюють сенсорну мережу, яка в реальному часі оновлює інформацію про цілі.
And it's, it's nothing um, more than a series of uh, uh, hundreds of satellites that are a sensor network.
За словами Зальцмана, китайська супутникова мережа дасть їм змогу відстежувати військову активність США і завдавати ударів по цілях у режимі реального часу.
Saltzman says China's satellite network would allow them to monitor U S military activity and target them in real time. This comes as China and Russia cooperate on building an international lunar research station.
Китай співпрацює з Росією у створенні міжнародної місячної дослідницької станції.
Saltzman warned that China is ramping up its ability to launch spacecraft into orbit at an alarming rate.
Зальцман попередив, що Китай збільшує свої можливості із запуску космічних апаратів на орбіту зі страшною швидкістю.
He also zeroed in on Russia, raising alarms about Moscow's potential efforts to place a nuclear weapon in orbit.
Він також звернув увагу на Росію, висловивши занепокоєння з приводу потенційних спроб Москви вивести на орбіту ядерну зброю.
Here's General Saltzman's response to that possibility.
The, the Russians are demonstrating uh, reckless, aggressive behaviors with regards to how they intend to contest the space domain that will have uh, far-reaching impacts beyond any localized military effect.
Росіяни поводяться нерозважливо й агресивно в космічній сфері, що загрожує далекосяжними наслідками, які виходять за межі будь-якої локальної війни.
За словами генерала Зальцмана, США розробляють плани протидії потенційним спільним загрозам з боку Китаю і Росії.
General Saltzman says the U S is in the planning phase when it comes to countering potential joint threats from China and Russia. Phase when it comes to countering potential joint threats from China and Russia.
Він зазначив, що для того, щоб лідирувати в космосі, США мають зосередитися на захисті критично важливих систем, від яких залежать як звичайні люди, так і національна безпека країни.
He noted that to stay ahead in space, the U S must focus on protecting the critical systems that both everyday people and national security rely on.